Включаємо портативний зарядний пристрій газовий котел Protherm Ягуар. Беремо портативний зарядний пристрій, вставляємо вилку котла, включаємо вихід 220 вольт. Котел запускається. І помилка номер 4 – несправність іонізуючого пристрою, тобто немає роботи датчика вогню. Для того, щоб помилку цю виправити, ми беремо будь-який одножильний дріт. Дріт з одного боку чіпляємо до заземлення розетки, з другого боку робимо петельку, одягаємо на будь-яку ножку вилки, вставляємо в портативну зарядну станцію. Вмикаємо і дивимося на екран. Котел починає працювати. Вогник запалився, датчик присутності вогню спрацював. Зараз пішов нагрів, котел працює в штатному режимі.